Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У російській еліті нібито назріває невдоволення війною проти України і загалом тоталітарним поліцейським режимом Україні агресорі. І з тієї невеликої когорти невдоволених непублічно проти бойових дій виступає Дмитро Козак, один із найдавніших соратників диктатора. Про це йдеться у публікації The New York Times. За даними джерел, які видання не називає, саме цей росіянин закликав Путіна почати мирні переговори. Журналісти нагадали, що Дмитро Козак народився в Україні за часів СРСР, служив у радянських спецпідрозділах, а у 1990-х роках працював із кадебістом Путіним у мерії Санкт-Петербурга. Коли же той став прем'єр-міністром РФ у 1999-му, то призначили його керівником свого апарату. Уже в наступні роки Козак став чи не найближчим соратником Путіна, керуючи його головними проєктами від підготовки Сочинської олімпіади 2014 року до інтеграції в російську систему тимчасово окупованого Криму. За даними New York Times, десятиліттями цей політик був вірним помічником диктатора у виконанні деяких найделікатніших завдань. Проте троє людей, близьких до Кремля, а також двоє обізнаних представників Заходу, розповіли журналістам, що сьогодні 66-річний Козак майже ні на що не відповідає, і майже від його всі повноваження перейшли до заступника путінської адміністрації Сергія Кірієнко. Каже, що Козака розчарував Путіна, оскільки чітко дав зрозуміти, що вважає вторгнення в Україну помилкою. Після того, як Путін розпочав війну в Україні у лютому 2022 року, Козак приватно заявив, що порадив російському диктатору не робити цього. Зовсім недавно він повідомив колегам, що представив Путіну пропозицію щодо припинення бойових дій та проведення мирних переговорів. Процитувало видання слова неназваного кремлівського і західного інсайдерів. Вони додали, що коли Путін у 2021 році стягнув війська ближче до України, Козак розповідав американським дипломатам про вади українського уряду. А вже навесні 2022 року диктатор відхилив проєкт мирної угоди з Україною, який політик начебто попередньо погодив із Києвом. Так само той не прийняв заклики Козака провести внутрішні реформи з РФ, включаючи передачу потужних російських силових структур під наглядову раду та створення незалежної судової системи. Але навряд чи наполягання Козака вплинуть на Путіна, здебільшого оточенню людьми, які підживлюють його жорсткі вимоги до України. Але це відображає розчарування, яке охоплює частину московської еліти через небажання Путіна йти на компроміси у війні і дедалі більш неконтрольовану владу Служби безпеки, констатувало New York Times. У серпні 2022 року глава Офісу президента України Андрій Єрмак у коментарі The Washington Post розповів про дзвінки з Кремля у перший день повномасштабного російського вторгнення 24 лютого. За його словами, це був найближчий соратник російського диктатора Дмитро Козак, який намагався передати Єрмаку у тому, що українцям нібито настав час здатися. Надалі видання Reuters дізналося, як Козак переконував Путіна, що досяг угоди з Україною, яка би задовольнила вимогу Росії про те, що країна не вступала би в НАТО.
Він нібито пояснював, що саме тому ескалація не потрібна, але диктатор відкинув його слова і розпочав повномасштабну війну. В той же час мирний план президента США Дональда Трампа, який передбачав передачу Росії частини українських територій, викликав різку хвилю критики. В Україні порівняли таку ідею з торгівлею людськими життями і могилами. При цьому так званий обмін територіями не гарантує, що в майбутньому РФ не відновить війну. Про це пише The New York Times. В матеріалі New York Times йдеться про те, що відмова від Луганської та Донецької області створить для України безліч проблем. Це означає відмову від регіону, багатого містами і промисловими центрами, який Росія могла би використовувати як плацдарми для відновлення війни. Крім того, що це означає, що Україні доведеться відмовитися від своєї головної укріпленої лінії оборони, що простягнулася між Слов'янськом і Костянтинівкою, яка досі витримувала російські атаки. Українські військовослужбовці також вкрай негативно сприяли такий мирний план. Захисники не вірять, що обмін територіями призведе до сталого миру. Обмін територіями – це не мир, а перепочинок для противника перед новим наступом. Ми не торгуємо кров'ю і могилами наших людей. Кожен метр України був завойований, і мої брати по зброї заплатили за це своїми життями, повідомив офіцер 72-ї української бригади з позивним Барбароса. У разі такого результату Україні доведеться зіткнутися з проблемою евакуації близько 200 тисяч мирних жителів, які проживають на підконтрольній Україні території в Донецькій області. Водночас ті, хто залишиться, ризикують зазнати насильства з боку російських окупаційних сил. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.